Так, всім привіт! Хочу зробити відео про маленьку сонячну електростанцію, яку можна самостійно швиденько зробити. Ось там у мене сонячна панель. Цей комплект я купив ще роки 2 чи 3 назад, коли не були не EcoFlow поширені, нічого не було. Ось думав на автобудинок ставити. Ось така панель стоїть, 100 Вт NeoTools, її характеристики ось написані, можете зупинити, глянути. Ось 100 Вт її, ну так швиденько, IP67, тобто вона не боїться дощу, води. І від неї можна одразу заряджати акумулятор, ось бачите, написано 12 вольт батарі. Але використовуючи ось такий контролер заряду, це робити безпечніше. Вони, до речі, бувають різні. Це я просто купив, воно в мене так лежало, ось навіть водою затекло, воно тверденьке. Інвертор автомобільний, так, який теж досить поширені вони існують. Ось просто на клеми кидається або в прикурювач вставляється і видає. Ну і акумулятор теж, який є в господарстві, він так в мене в гаражі стояв. Замінив, а старий поставив, він ще доволі для цих потреб доволі згодиться. І зараз я це все поєднаю і покажу, як воно буде працювати. А, ну і дріт ще ось такий 5-метровий, здається. Так, да, 5-метровий, він одразу з конекторами. Теж все NeoTools, я купував колись. Зараз це зробимо, подивимось. Так, я тут все вже під'єднав. Ось наш контролер, він показує напругу акумулятора. Важливо його підключати спочатку до акумулятора. Так, ось під'єднали, і потім уже до нього, ось по дроту йде дріт від сонячної панелі. І вже лише потім, як тільки акумулятор під'єднали, під'єднувати сонячну панель. Ні в якому разі не навпаки, не спочатку сонце, а потім акумулятор. Спочатку навантаження, потім акумулятор. Під'єднали. І у нас ось тут навіть на табло, не знаю, чи буде показувати, показує. Видно, що йде заряд від сонячної панелі. Ось бачите, вона зліва намальована, в акумулятор іде 13 вольт, показує вже на акумуляторі. І ось так воно все працює. Можу навіть зараз увімкнути інвертор. Так, він включився, запрацював вентилятор. Як правило, він працює, коли нагрівається, але на сонці воно нагрілось і одразу включився інвертор. Зараз принесу якесь навантаження і подивимось, як воно буде це все працювати. Да, до речі, ми зараз, на жаль, на відміну від EcoFlow, цей контролер не показує, яка потужність йде від сонячної панелі.
Так, до нашої системи я ось не знайшов іншого споживача, лампочок щось нема таких. Іншого споживача, щоб продемонструвати цю роботу. Зараз. Знайшов такий ось термос, який з функцією нагріву, він якраз 300 Вт тягне. Інвертор мій також на 300 Вт, 350 навіть, здається. Так, да, 350. Ось тут водички трошки залив. До речі, прикольна штука, що від EcoFlow чи навіть ось від такої системи можна кип'ятити собі чай. Він не тільки підтримує температуру цей термос, а ще й кип'ятить. Ось у нас 12,9 напруга на контролері. Включаємо на нагрів наш термос. Ось навіть чутно, як пішло навантаження на інвертор, зменшились обороти. І на контролері теж показує меншу напругу вже. Так, тобто пішов нагрів. Ось 31, 32 градуси. Ну, я думаю, ми зараз це вимкнемо, щоб воно не шуміло. Дорозповім. Тобто ось така система. І тут знову пішло збільшення, і ось, до речі, видно, що зменшився заряд акумулятора, як тільки ми 350 Вт навантаження під'єднали. Тобто ось така простенька система, яка, в принципі, дозволяє, особливо влітку, ну, трошечки бути енергонезалежним або просто бути з електроенергією. Ось по цінам я вже не пам'ятаю. Ну, можу по пам'яті сказати, але це може бути неправда і не відповідати сьогоднішнім цінам. Ось цей інвертор я не знаю, скільки коштує. Колись я купував його за 800 гривень, у 2012 році, здається, це $100 його була вартість. Він до сих пір працює, працював багато. <clears throat> Ось, можете подивитись, побачити. Ось цей контролер на Алішці взагалі можна купити гривень за 200, такий плюс-мінус. Я, здається, купував за 800 гривень 2,5-3 роки назад. Панель, здається, в розетці коштувала близько 7 тисяч тоді. Але була якась акція, це була осінь, здається, і вона мені взагалі за 4800, 4,5, ну до 4 тисяч обійшлась 100 ватна ось ця панель. Ну і ось цей дріт до панелі 5-метровий, який ось ви бачите. Я теж, здається, по акції, тоді, коли панель купував, так він там 1000 коштував чи 800, а по акції була в два рази знижка, купив за 400 гривень. Можна, до речі, цей дріт і самому зробити. Це 4 квадрати тут товщина, але я не впевнений, що якщо купити дріт, такий він теж не дешево коштує, гарний для зовнішнього використання з такою ось ізоляцією. І ось ці MS4, здається, чи MC4 конектори, як вони там правильно називаються, теж грошей коштує, а якщо купити все разом, то можливо це буде навіть і дешевше. То ось така сонячна міні-електростанція.